Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Захопленню України.
Слідом за деякими колаборантами з тимчасово окупованого Мелітополя почали тікати російські медики. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Про що це свідчить та яка ситуація на Запорізькому напрямку?
Ну, скажімо так, <clears throat> якщо ми кажемо про саме дії по відступу, дуже обережно про це кажемо, коли відступають війська з території, які вони поки що контролюють, але в подальшому вони розуміють, що не зможуть її контролювати, то в першу чергу намагаються вивозити медперсонал, медобладнання, а потім вивозять артилерію і останнім згортають засоби зв'язку. Тобто ось такі три етапи. Одразу за засобами зв'язку будуть від'їжджати та тікати вже безпосередньо самі підрозділи. Тобто ось це все повинно відбуватися ось так пропорційно. Ми бачимо зараз дійсно, що деяка кількість медперсоналу з Мелітополя, вони залишили це місто, але не виключаємо, що це саме може бути, я не виключаю, що це може бути саме ротацією цього медперсоналу, який саме росіяни. Чому я так вважаю? Тому що саме присутність російських окупантів поки що в трикутнику Василівка, Токмак, Мелітополь, вона насичується підрозділами, вона насичується артилерією, а вони намагаються її насичити технічно, тобто технікою. Отже, казати про те, що вони дійсно готуються до якоїсь втечі, ну поки що ні. А коли почнеться вже наступний етап вивезення, наприклад, артилерії, тому що якщо не буде артилерії, то не буде і оборони, та згортання систем зв'язку, ми можемо казати 100% так, ми зараз спостерігаємо процес по підготовці чергового якогось жесту доброї волі. Ну, мабуть, вони будуть Мелітополь передавати під патронат МАГАТЕ. Але поки що про це говорити зарано.